Вітаю всіх, друзі! Одразу велика дяка всім тим, хто підписаний на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live без цензури, за ваші вподобайки, коментарі, завдяки яким алгоритми YouTube просувають мої відео, в яких я розповідаю, що відбувається в країні, що відбувається за межами України. Продовжуючи воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел, ми сьогодні поговоримо про Головне управління розвідки Міністерства оборони, що здійснює розвідувальні функції у військовій, військово-політичній, військово-технічній, військово-економічній, інформаційній та екологічній сферах. Людина, яка очолює цю потужну структуру, генерал-майор, легендарна особистість Кирило Буданов, про якого складають легенди. Розумієте, знаєте, є такий жарт, що коли Путін підписує документи, за його спиною стоїть Буданов та все читає. Так говорять у народі. Як він сам каже, з початку повномасштабного вторгнення Росії армії ворога не вдалося вчинити жодної дії, яка б стала б несподіванкою для України. За його словами, ні у кого в світі немає більшого досвіду, ніж має українська армія. Це дійсно так. Очільник ГУР також наголошує, що наразі українські військовослужбовці є одним із найкращих у світі фахівців, оскільки вони мають унікальний досвід. За успіхами ГУР ми спостерігаємо майже щодня. Їх робота буває непомітною, але на то вони і розвідники. Ми не знаємо їх імен і ніколи їх не побачимо. Не побачимо їх облич. Нам дуже мало розповідають про їхню роботу та про їх, скажімо так, героїчні вчинки. Але деякі героїчні вчинки нам відомі. Отже, давайте все по порядку. Після початку повномасштабної війни 10-й загін ГУР зустрів ворога в Гостомелі та не дав йому реалізувати плани по створенню плацдарма для захоплення Києва. Далі підрозділи Головного управління розвідки брали активну участь у штурмі та зачистці міста. І в цілому брали активну участь у боях за Київську область, де проводили диверсійні, розвідувальні та коригувальні операції. У березні 2022 року Головне управління розвідки допомагало організовувати вертолітні рейди на Азовсталь, навіть на Азовсталь. У рамках операції було здійснення 7 рейсів, в яких було задіяно близько 16 вертольотів Мі-8 армійської авіації. Всього під час рейсів було евакуйовано 64 поранених, десантовано 72 добровольця на підкріплення захисників Маріуполя та доставлено 30 тонн вантажу.
На жаль, під час операції було втрачено 3 борти. У боях за Харківщину у харківському контрнаступі велику роль зіграв полк ГУР Головного управління розвідки України «Кракен», за участі якого в період з березня по кінець вересня 2022 року Сили оборони звільнили близько 25 населених пунктів Харківщини та один населений пункт Луганської області. Станом на січень поточного року полк брав участь у боях за Соледар, а на березень – за Бахмут. 8 травня 2022 року почалася десантна операція на острів Зміїний. Тоді група з декількох вертольотів висадили десант ГУР, Альфа та СБУ на острів і зав'язався бій. В результаті бою було прийнято рішення відступити з острову. А всі вертольоти з десантом без ушкоджень повернулися на місце базування. І вже 7 липня бійці ГУР разом з 73-м морським центром спеціальних операцій, 801-м окремим підводним протидиверсійним загоном та інженерами 59-ї бригади висадилися на острів Зміїний за допомогою катерів та встановили на острові державний прапор. Ну і тут рухаємось далі. Також у липні була проведена спецоперація по звільненню 5 заручників на Херсонщині. І вже в ніч з 23 на 24 січня 2023 року бійці ГУР провели розвідувальний рейд в районі Нової Каховки, форсувавши Дніпро на моторних човнах за допомогою місцевих партизанів та технічних засобів, бійці виявили передовий пункт управління. Там, вступивши в бій з ворогом, розвідники гранатометними пострілами знищили будинок, в якому знаходився командний пункт ворога. Окрім таких гучних операцій, Головне управління розвідки постійно проводить важливі розвідувальні, диверсійні та інші бойові завдання, про яких в засобах масової інформації, звісно, не знайдеш. На то вона і розвідка. Та навіть під час повномасштабної війни ГУР допомагає українцям за кордоном. Наприклад, 17 березня поточного року управління оголосило про визволення з сирійського полону 8 громадян України і 6 з яких діти. А 26 квітня повідомило про евакуацію із столиці Судану 130 людей, 87 з яких це громадяни України. Також Головне управління розвідки України активно залучається до переговорних процесів про обмін військовополоненими. Звісно, ми можемо впевнено сказати, що на сьогоднішній день Головне управління розвідки України, Міністерство оборони є однією з найефективніших і найбоєздатніших структур серед подібних структур у всьому світі. ГУР розробляє, проводить штурмові, евакуаційні та інші операції, аналогів у світі яких дуже мало або зовсім немає. Незважаючи на те, що ворог намагається дискредитувати цю потужну структуру, їм це не вдається.
Ну що ж, друзі, така сьогодні інформація, такі новини від дійсно корисної роботи на благо нашої з вами країни, на благо України робить Головне управління розвідки України. Тому пишіть ваші думки. Пишіть ваші думки під цим відео. І мені це дуже важливо, нам це дуже важливо, тому що разом ми сила, і тільки разом ми переможемо. Тому слава Україні, слава українському народу, слава нації, слава Збройним силам України. І ми обов'язково переможемо і рухаємось далі вперед до нової, щасливої України. Отож, доброго вечора. Ми з України.